Буті окремо ласк.
Що?
Буті окремо ласк.
Правильно, а пів'яблука?
Кажи, як думаєш?
Добре, я вам скажу через апостроф. А скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь курйозні випадки, зв'язані з правописом, саме з написанням якихось слів?
Були? Які?
Не пам'ятаєте?
Звісно ж.
Угу.
Два окремих слова.
Правильно, а пів'яблука?
Пів яблука разом.
Ні, будете знати через апостроф. А скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь курйози, пов'язані з написанням якихось слів складних? Чи пам'ятаєте?
Да, були, звичайно.
Були.
З якими словами?
Ну, їх не вспомниш, правда, але багато є таких слів, з якими бувають.
А якесь правило пам'ятаєте, щоб зараз от процитувати?
Вспомни українську мову.
О, боже мой. Ні.
Разом.
Неправильно, два окремих слова. А пів'яблука?
Окремо.
Пів'яблука через апостроф. Будете знати, тепер я вас просвітила. А скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь кумедні випадки, ви пам'ятаєте, з написання неправильних слів, або хтось написав і всі сміялись?
І дуже багато. Тобто на російській мові замість світофор писали світофор. Це понятно.
Ваша версія одним словом? Ваша?
Одним словом, будь ласка, пожалуйста, одним словом.
Других вариантов как-то, ну.
Ні, пишеться окремо два слова. Тепер будете знати, а пів'яблука?
Да. Пів яблука, пів яблука. Ну, тоже раздельно, по идее.
Нет, одним словом.
Ні, через апостроф. <laughs> Тепер так.
По-українськи.
Яблоко через апостроф.
Так, будете знати. І скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь кумедні випадки, пов'язані з написанням неправильних слів, чи хтось, можливо, так написав, що було смішно?
Ну,
Чи пам'ятаєте?
Ну,
вспомнить, конечно, трудно, но вариантов было много.
больше с переводами, чем с написанием.
Угу. А що зараз?
Ну, у меня брат младший, то когда-то, по-моему, первый или второй класс диктант писали, то він писав поцмени. Віялочка вместо фиалочка. Ну, такие какие-то у него были интересности.
Угу.
Учительница диктовала, допустим, там, надо прочитать Захар Беркут, він Захар Берхат. А потом доказывал, что мы неправильную книжку ищем. Ну, какие-то такие вещи больше.
Угу. А чи можете таке зараз згадати якесь правило з української мови?
Як говоримо, так і пишемо. Самое главное правило.
Дуже добре, будь ласка.
Будь ласка, ну, пам'ятаю.
Як?
В смысле, по буквах?
Окремо чи разом?
Окремо, окремо.
А пів яблука?
Окремо.
Ні, через апостроф будете знати.
Так.
<laughs> А скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь, чи пам'ятаєте, якісь курйозні випадки, пов'язані з написанням смішних слів, чи хтось написав смішно всю історію?
Ну, мала, ну, діти тільки що, син та донька. Ну, Азіров. Дуже добра. У нього кумедних випадків дуже багато.
Це правда.
Оце да.
Веселив нас усіх. А чи пам'ятаєте якісь правила, можливо, з української мови зараз прямо можете згадати?
Мабуть, ні.
З правопису.
24 роки назад я закінчив школу, то, мабуть, вже ні, не пам'ятаю.
Добре, дуже вам. Пів яблука.
Пів зеленого яблука. Окремо виходить.
Ні, через апостроф будете тепер знати. <laughs> Так, українська мова через апостроф.
Через апостроф?
Так, ласка.
Ничего себе.
Будь ласка, окремо.
Окремо.
Правильна відповідь. А пів яблука?
Через дефіс.
Ні, через апостроф будете тепер знати.
А, я знав.
<laughs> А якісь правила можете зараз згадати з орфографії? Чи?
Перета, але став ісиком.
Скажіть, зараз от багато пишуть всі в інтернеті. На вашу думку, стали менш безграмотні чи інше? З одної з точки зору є електронні сервіси, які допомагають провіряти орфографію. З іншого боку, всім лінь переписувати і виправляти.
Ну,
От.
електронні сервіси не завжди правильно переправляють. Ну, зараз багато сленгів і не завжди все правильно.
Угу.
Так що я вважаю, що зараз люди стали більш безграмотні.
Добре.